Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЄС таки задіє сьому статтю, Орбан втратить право голосу, згодом буде запущена процедура виходу. Замість Угорщини в ЄС в терміновому порядку можна буде побачити Україну. Журналісти ТСН в той же час розповідають про сім'ю скандального політика, який відмовляється допомагати Україні. Євросоюз у спробах допомогти Україні веде складні переговори з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який не лише категорично це не підтримує та накладає вето, а ще й є давнім соратником Путіна. Орбана неодноразово критикували в Європі за його поведінку щодо російського президента, оскільки ще до початку повномасштабного вторгнення до України, коли біля наших кордонів почала збільшуватися кількість російської техніки, угорський політик зустрічався з Путіним і категорично відмовлявся критикувати дії Росії та політику Кремля. За словами розвідки, президент Росії Володимир Путін попередив Угорщину про підготовку до війни з Україною, і Будапешт вважав, що зможе забрати частину української території, ймовірно, Закарпаття. Що ж, план не вдався, та вивчаючи політичну кар'єру, консервативні погляди, відвертий сексизм та корумповану політику угорського прем'єра такі дії не дивують. Та є ще одна цікава частина його життя особисто. У Віктора Орбана п'ятеро дітей, і всі вони, як і в багатьох російських політиків та олігархів, ведуть розкішне життя, ні в чому собі не відмовляючи. Віктор Орбан одружений з юристкою та підприємицею Аніко Ліваї від 1986 року. У цьому шлюбі у пари народилося п'ятеро дітей: Рахель, Гашпар, Шара, Роза, Флора. Відомо, що Аніко займається волонтерською та благодійною діяльністю, в межах якої іноді здійснює самостійні візити до інших країн, а також є послом доброї волі Угорської екуменічної служби допомоги. Протягом каденції свого чоловіка активно бере участь у прокладанні політичного ґрунту на Закарпатті, куди приїздила, щоби відкрити там представництво Угорського гуманітарного фонду. Також дружина прем'єр-міністра вже кілька років разом зі старшою донькою Рахель входить до списку Forbes як найвпливовіші жінки Угорщини. Улюблена донька старшій доньці пари Рахель 33 роки, вона одружена від 2013 року. В Угорщині про неї ходить багато цікавих історій. Зокрема, питання викликає те, що дівчина встигла закінчити доволі престижні та недешеві навчальні заклади: Університет у Будапешті, Бостонський університет у США, Італійський університет Сієни та французьку Сорбону. Також дівчина навчалася у швейцарській Лозанні на факультеті туризму престижного Еколе Хотельєре. Весілля старшої доньки прем'єра та бізнесмена Іштвана Тиборча теж було розкішним. Пара повінчалася в Будапешті. На нареченій була лаконічна сукня та довга фата від угорської дизайнерки Нори Сарман. Весілля відбувалося у заміському комплексі. Перед початком церемонії активісти написали на стінах церкви «Королівське весілля», зафарбували ці написи практично перед самою церемонією. Також стверджувалося, що за державний кошт перед весіллям зробили ремонт дороги, яка вела до церкви. 2018 року угорців зацікавило запитання, звідки вона бере на все це гроші. На що Рахель відповіла, звичайно ж, що сплачує за все своє навчання та подорожі самостійно. З Особистого з чоловіком рахунку. Також вона зазначила: "У мене вища економічна освіта, понад 3 роки я працюю у сфері гостинності і туризму". Проте, як повідомляє The Budapest Beacon, за даними Центрального статистичного агентства, на період 2013 року працівники галузі заробляли в середньому 600 доларів США на місяць. Тому Рахель Орбан не могла б самостійно сплатити вартість свого навчання у Швейцарії, і тим паче в інших університетах, як і весілля. Однак велике запитання в цій історії викликало те, що чоловік дівчини дуже тісно пов'язаний з політикою її батька. Після весілля компанія зятя Орбана неодноразово перемагала в державних тендерах, як і фірма його сина Гашпара. Загалом сімейний бізнес отримав тендерів на 8 мільярдів доларів, що становило близько 10% вартості всіх держконтрактів за цей час. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.